Сплави на байдарках і сапах на Наварії. Добратися зі Львова можна а чудовій дорозі за декілька хвилин на авто. Біля озера треба проїхати через тренувальний автомайданчик і проїхати дуже вузькою ґрунтовою стежкою ще триста метрів. Не бійтесь, їдьте прямо туди, там є стежка. Головне, щоб ніхто не їхав назустріч. Проїде будь-яке авто. На карті показан маршрут. Заплив на байдарках – це чудове проведення часу для двох. Заплив триває трьох години і коштує вісімсот гривень за двох. Озеро дуже велике, тому цей час пролітає непомітно. На початку вам проводять інструктаж. Але як пливе човен розібратися нескладно з першого разу. Перевернути човен практично неможливо, але ви зовсім трошки намокнете через воду, що падає з весел. Планувати заплив краще у похмуру погоду, бо не всім сподобається сидіти трьох години на палющому сонці. З собою можна взяти перекус, ви не будете весь цей час грести. Зможете зупинятися на передишку або грести по черзі. Спригнути з човна, поплавати і залізти назад не вийде, та й причалювати самостійно до берега не дуже зручно, тому перед запливом краще сходити в туалет. Організовують запливи по вихідних і щоб точно на них потрапити, необхідно зателефонувати і домовитися. Телефон для бронювання і більше інформації на сайті, ссылка на який в описі до відео. Також можна орендувати сап-дошки. Ціна п'ятсот гривень з людини. Проте на сап-дошках ви будете сам і намокнете з великою ймовірністю. Тому треба брати купальник.
Можу рекомендувати такий вид відпочинку. Після запливу можна погуляти біля озера або посидіти в ресторані на березі. Самі відважні зможуть позагоряти і поплавати, так як вода біля берега виглядає не дуже чистою. Більше цікавих активностей біля Львова на нашому сайті. Посилання у описі.